Всім привіт, з вами я Шторм, і сьогодні я буду говорити, що я куплю на 1500 голди. Да. Начинаємо ми, конечно же, з ножа, це саме головне, мені кажуть, в ігрі. Ну, що там може бути? Я хочу собі мантіс, но не простий. Оцей мантіс, він самий менше стоїть, я розумію, що я половину бюджет потратив, але він може сісти і він стоїть по запросу тут от 1200. Я можу купити, і в мене лишиться, почекайте, дай 300 голди. Це хватає на щось. Але я можу і такий купити, да? На 100 голди я не обіднію. Да? І це невеликий закуп буде, але я. Так собі. Так, далі. Я не буду перчатку купляти, мені немає смысла і немає, типу, бабла. Далі я хотів би б собі дігла купити. Наприклад. Ну, я ще не оприділився прям дуже сильно. Сильно. Ну, я думаю, отакий вой взяти, ну імба, але в мене 100 голди лиш. Це, ну, 100 з чимось. Чи менше, там, я не знаю, я не считав просто. І понімаєте, в тому смысл, що в мене не ставиться на ту пушку, яку я хочу, да, там. Ну, яку мені треба скін. Я думаю взяти цей, взяти якісь накли, ну, наприклад, отакий ой, да, там, не знаю, ще якісь накли взяти. І піти далі купляти. Далі що ми дивимося? Далі в нас АВМ. Оцю я пушку якраз хотів. Я думаю, в мене там трохи останеться. Думаю, яку взяти статрековську. Ну, беремо, коротше, цю. Да, я шуткую. Мені навіть не хватить бюджету на це. Ну, хочеться якусь красиву, наприклад, як скреч, але не факт, що в мене лишиться там голда, типу, да? Ну, навіть на ой, 170. Ну, тепер що, дивіться. Наприклад, ножик стоїть 1300. Допустим, так, да, там. Це в мене 200 голди остається. Це считай 20. Будемо так считати, як 20. Типу, ну, не суть, коротше. 20 мінус 8 це буде в нас 12. 120 голди считай, да. І там ще трошки, ну, трошки менше. І ми не можемо купити цей скін, так що оце вой можемо, може. А, ні, не можемо. Боже, що я мелю? О, кстати, імба, ні. З наклом. Дивіться, він так мало стоїть, алло. Я не понял, що так мало. Ну, типа, це ж імбулька. Я дуже хотів собі статрековську. Може, оце взяти, типа, чисто імбулька, ні? Якщо чесно, імба, якщо знаки якісь підібрати красиві. Ну, наприклад, такі вода. Оце імба вообще ні. По-моєму, імба. Ну, ні, це ну фу, якесь, не знаю. Ну, хочеться якийсь знак, щоб підходив повинно під колір. Отакі во, наприклад. Ну, трошки не підходить, да. Отакі во підходить. І в мене ще голда, кстати, остається.
Ну, підібремо, коротше, наклей якийсь. І далі. У мене голда остається, я не знаю, що мені прям таке купити. Скоріше всього, я на цей АВМ подивлюся наклей. Ой, не наклейка, а ці брелок один. Ну, брелок, думаю, якийсь взяти такий жовтенький, поняли, щоб, ну, наприклад, так вой, навіть графіті можна, да? Типу, це буде прикольно, кстати. Отакий вой можна за 19 голди. Мені хватає, типу. Оце вой зона 9, кстати. Прикольно буде дивитися. Я хотів собі оце імба вже можна собі повісити на Дігл, коротше, на Дігл повісити. Я дуже хотів собі. Який я Дігл мав купля? А, помню, да, він хорошо буде дивитися. О, дивіться, отаке вой можна. За 200 голди я не буду. Опа, ну це що за імба? Прикольно виглядить. <clears throat> Ну, я хотів би, що трошки, ну, польна копійку, то нормально стоїть, якби. Ну, це ні. Сразу скіпаємо. Да. Не густо, не густо, конечно. Можна ще подивитися в деякій колекції новій. А, я хотів оце, блін, воно так дорого. Оце во можна голда, типа. Ну, це понятно, якби ще можна, що то ще можна. Прям такого, щоб підійшло, прям, а не. Ну, не знаю. І ще в мене там, напевно, трохи голди останеться. Я, напевно, якийсь куплю собі. Я багато граю на Акімбо, Юзі. Так, 100 голди ні, не підходить. Так, 8 голди, імба, ні? І з наліпками якимось. О, див... Ні, ну блін. Отакі оці імба, ні. А воно на одному? А чого воно на одному, я не поняв. Ви що? Багато, типу, що? Ну. Oh my God, оце імба, просто чесно. Ну там почти не видно я, але смысл, а ну дивись. Ну, почти не видно, да. Якби на двох було, але. О, ні, ну, в принципі, можна взяти. Ну, можна просто його взяти, типу, по приколу, це серйозно нормально. Просто навіть без наклейок підходить, якщо чесно, ну. Мені кажеться, всі согласятся. Якщо не согласятся, я не знаю, що вам робити. Вал мені не надо, у мене красивий вал дуже. М4 не надо, АКР не надо, АКР 12 якраз, да. Може, я не буду брати на Акімбо, на АКР лише, скоріш всього. Ні, ну боже, яка це імба, серйозно, це капець. Та я, боже, ну яка імбулька. О как. О как. Оце імба теж, кстати. Я хочу собі краю. 15 голди нормально, ще наліпки. О, просто імба. Ні. Ну, це якісь дівчачі, типа, я не осуждаю дівчинок, не просто так вигляд дівчачі. Ой, Тяжко вибрати, звісно, бо треба якось, ну, дивитися нормально. Це ні. Скоріше всього, я візьму оцевой. Ой. Не знаю, буде, може, дивитися, коли я задоню, чи хватить, чи не хватить, бо це понятно, що якщо мені на ножа не хватить, на ножа не хватить, ну, типа, що в мене буде мало голди, то я, знаєте, що зроблю? Я зараз таку подивлюсь на нього, да? Чого так дорого? Ви що там? В космос летите? 14 тисяч. Ой, які 4. Ну, скоріше всього, він буде мінятися. Я б хотів, типа. Ну, напевно, запрос просто поставив на 12 тисяч голди і все. Ой, які 12, боже, я путаю так. Ну, типа, це ж імба, дивіться, я зробив кіл, типа, і такий. І типа тако роблю собі. Пім-пім-пім-пім. Это вертолет. Это самолет. Ну да, в принципі. Але мені може не хватити, і я не хватити на якісь інші, то я не знаю, що вибрати. Можна вибрати якийсь стилет, наприклад, цевой тайдай імбулька, і мене ще голди лише нормально. І ще можна, наприклад, вибрати ці тички. Там то не знаю дуже, прям, що не нравится мені він так. Ну, типу, ну дивіться, якийсь тут такий вой. Не знаю, ну якийсь таке собі не дуже красиве. Але хоч би якийсь ножик, хоч скорпіону вибрати. Ну, оце вой, думаю, візьмемо. Ні, ну якщо чесно, оце вой красивий, да, типу такий переливаючий, ну не переливаючий, ну не цей, але такий прикольний смайлик тут є. Прикольний, кстати. Скінчик. Ще тут прикольно такий вой, тоже імба, по-моєму. Ще можна подивитися, оце вой, ну це, типу, ну боже, ржавий, як буцімто ні. Ну, кому нравится ржавий ніж, ну це типу. Оце вой, імба, як буцімто самий лучший з цих, ну, з цієї колекції, з цього ножів. Ну, я, звісно, промовчу про це вой, бо це імба, звісно ж. Але, ну так, якщо посудити, кроме цього, напевно, це вой на першому місці, імба, такий фіолетовий. На другому місці у нас оце вой, який я показував вам. На третьому оце вой. На четвертому цей. На шостому оцей. Ой, на п'ятому оцей. На. Ні. На шостому оцей. На сьомому у нас як де він? Оцей. І на самому останньому оцей вой. Бо це взагалі, ну боже, ну фу, кому це нравится. Не суддю, якщо що. Якщо ви хочете, можемо подивитися на мої скінчики. Отакий вой у мене, блін.
Отакий во у мене один. Це мені дали, я не буду дивитися, його нема смысла. Це оце во тут брелок за 14 голди. Це в мене такий во скінчик купив. Ще отакий во у мене є. Ну, це взагалі імба, мені сам більше нравится. Ну, оце во дігл, типу, да. Це не буду показувати. Оце во красивий, я зробив недавно. І оце во я. Ну, з такою наклою, типу, прикольною. Я купив де тут. Оце во, як його. А, да, оце во стікер-пак. Чи не це во? А, оце во, да, ось він. І вибив такий. Ну і вообще, ну вообще. Скоріше всього, я б хотів або оцей. Зараз я подивлюся. Або оцей. Ну, ні, це якийсь. Оцей. Оцей, ну тут вообще всі імбові, по-моєму. Ну, оті во мені не нравляться тим, що вони, типу, боже, ну що. Ну, Сігма, ну це прикольно, але якось не знаю. Всім удачі, пока-пока, до нових зустрічей. З вами був Шторм. І я напослідок хотів би б відкрити бокс. Божечки. Я б зараз би цю рекламу чи перемотав так быстро, як я тільки зміг. Але ні, зараз ми подивимося і відкриємо кейсик і подивимося, чи везе мені на відео, чи не везе. Не звертайте увагу, я не рекламірую це. Боже, що це за капець? Може, буде відео не по Стендофу, а по Бравл Старсу. Тоже факт. У мене там почти 50 тисяч кубків, не можу добити чогось. Тяжко грати, бо попадаються постійно тіми, нуби, просто я не розумію, як можна такими тупими бути, щоб грати так по-нубськи. Я розумію, що я не один так граю круто, але ну. Так, все. Нарешті. Напевно, я давно не відкривав хамелеончика. Династія взагалі не відкриваю. Мені після того, як випали. Як його. Оце во, тільки вже. Ну, типа, берети випали, але вони, типа, поняли, були. Мімікрай. Мімікрай, ну блін. Якщо я пушка якась нубська, яка стоїть там, ну, почти голду нормально. За 0,48. Так, все, продав. О, у нас одна голда є, ми можемо купити якийсь брелок. Чи що? Ну. Ні, за ну, голду немає. Всім удачі, пока-пока, до нових зустрічей.